Кельтський хрест, вказівний палець, зірка Давида, існує шрифт Wingdings. Скільки людей надсилають важливі службові записки, які є хронікою саги про поштову скриньку? Виявляється, що Wingdings має призначення і історію, яка сягає корінням до самого початку книгодрукування. Друк не завжди був друкарським. Кожну літеру доводилося виводити вручну, і кожне слово, і кожен рядок на кожній сторінці. Просто друкувати текст було нудним процесом. Зовсім інша справа – красивий текст. Тож друкарі винайшли швидкий спосіб – введіть дінгбат. Дінгбати були декоративними елементами, які могли перетворити будь-яку сторінку зі звичайної на вишукану. Замість того, щоб створювати новий шматок шрифту, прорізи в дінгбат ефективно прикрашав текст. Ми не знаємо, звідки походить ця назва, можливо, від ірландського слова, що означає «річ». А може, просто так звучить шматок шрифту, коли він падає на підлогу. Але ми знаємо мету – економити час красиво. І ці ж обмеження привели дінгбати в сучасну епоху. Ви можете впізнати типографа Германа Цапфа завдяки Запфіно, чудовому каліграфічному шрифту, який з'явився на багатьох комп'ютерах. Він був мостом між старим і новим. Він прийняв комп'ютери, але був настільки талановитим каліграфом, що компанія Hallmark зняла про нього цілий фільм у тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році, щоб просто подивитися, як він пише. Це відчуття історії та сприйняття змін привело його до створення Zapf Dingbats, класичного шрифту Dingbat, розробленого наприкінці сімдесятих років. Так само, як друкарі хотіли заощадити час, використовуючи дінгбати, покоління комп'ютерних друкарів заощаджувало час за допомогою шрифтів Dingbat. Його протеже Чарльз Бегелоу та Кріс Холмс надихалися ним, коли створили свій власний цифровий Dingbat, шрифт Lucida Icons, Stars та стрілки. Microsoft купила права на них і назвала їх Wingdings, поєднуючи Windows, Dingbats і відчуття вечірки, схоже на Wingding. Але люди від самого початку не зрозуміли суті. У тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році газета New York Post розлютилася через те, що написання ен уай сі у назві Wingdings виглядало як антисемітське послання, вони замінили I Heart N Y і Weblinks. Теоретики змови отримали нову іграшку. Але Wingdings ніколи не призначався для друку. Так само, як і Dingbats, він був призначений для економії часу в епоху, коли було важко робити фотографії. Wingdings у певному сенсі випередив свій час. Це був офлайн попередник емодзі. Спосіб швидко надсилати повідомлення за допомогою картинок. І в цьому сенсі він виживає. І це з великої літери В, В, В.